Про інші види ударів по Росії поговоримо далі. чотирнадцятий економічний удар по Росії. Цього тижня Рада міністрів Є С схвалила черговий пакет санкцій. Вони стосуються галузей енергетики, фінансів і торгівлі, а також ускладнять для Росії обхід вже наявних обмежень. Зокрема, Євросоюз забороняє перевантажувати на своїх територіях російський скраплений газ, який прямує в треті країни. До того ж, окупанти більше не будуть отримувати від компаній країн Євросоюзу інвестицій, а також товарів, технологій і послуг для будівництва додаткових заводів скрапленого газу. Нові правила запроваджують і для дочірніх компаній європейських корпорацій в третіх країнах. Ці підприємства мають припинити будь-яку співпрацю з Російською Федерацією, що може допомагати їй обходити санкції. В новому пакеті вперше є санкції проти конкретних суден, що беруть участь у війні Росії проти України. Поки що в переліку двадцять сім кораблів. Крім того, в чорний список Є С потрапили ще сто шістнадцять фізичних та юридичних осіб.
Докладніше про цей пакет нових санкцій розпитаємо в Людмили Єніної, директорки Департаменту економічної дипломатії Міністерства закордонних справ України. Доброго дня вам, пані Людмило.
Вітаємо.
Доброго дня, студії, доброго дня, Україна. Так, дійсно, запроваджено черговий вже чотирнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу. Безумовно, це продовження такого необхідного санкційного тиску на дії агресора. І підставою для запровадження цих санкцій традиційно вже є дії, які загрожують суверенітету, територіальній цілісності України. Санкції застосовано до шістдесяти дев'яти фізичних та сорока семи юридичних осіб. Якщо казати про фізичних осіб, то це представники уряду Російської Федерації, бізнесмени, пропагандисти і громадські діячі. Серед таких гучних імен є співак Шаман та актор Охлобистін, відомі пропагандисти Російської Федерації. Серед них також члени армії і судових органів, які відповідальні за депортацію українських дітей, а також працівники Еф Ес Бе, які причетні до релігійного переслідування в незаконно анексованому Криму. Якщо казати про юридичних осіб, то це перш за все компанії, які входять до високодохідних секторів російської економіки. Це енергетика, це фінанси, це торгівля. Зокрема, Європейський Союз заборонив використання європейської інфраструктури для обробки або перекачування російського скрапленого газу з метою постачання палива до третіх країн.
Також заборонено нові інвестиції, а також надання товарів, технологій і послуг для завершення російських проєктів з розбудови інфраструктури ел ен джі. Ще один важливий напрямок застосування санкцій в цьому пакеті – це ускладнення їх обходження. Адже дуже відома проблема, що, на жаль, агресор і його, ті, хто його підтримують, вони навчилися обходити санкції. Тому дуже важливо, щоб країни санкційної коаліції вчасно реагували на обхід. І вже цього разу всі головні компанії в Європейському Союзі мають забезпечити те, щоб їхні дочірні установи у третіх країнах не брали участі у будь-якій діяльності, проти якої спрямовані санкції Європейського Союзу. Крім того, в чотирнадцятому пакеті є заходи, які спрямовані на обмеження реекспорту в Росію товарів бойового призначення. Це надзвичайно важливе рішення для України, адже Російська Федерація продовжує свою агресію стосовно України. Отже, оператори Європейського Союзу, які продають такі бойові товари третім країнам, будуть зобов'язані запровадити механізми перевірки, які будуть здатні оцінити ризики реекспорту до Росії. Також європейські оператори, які продають чи передають промислове ноу-хау для виробництва бойових товарів комерційним партнерам з третіх країн, будуть зобов'язані вносити у контракти положення, що це ноу-хау не буде використовуватись для виробництва товарів, призначених для Росії. Крім того, важливою є і фінансова частина санкційного пакету, яка передбачає заборону на використання системи передання фінансових повідомлень, яка була розроблена Центробанком Російської Федерації для нейтралізації ефекту обмежувальних заходів. В частині, що відповідають за депортацію українських дітей, запроваджено санкції проти Міжнародного дитячого центру «Артек», який організовує табори для дітей з України, в тому числі на незаконно окупованих територіях, також до фонду Кадирова, Білоруського республіканського союзу молоді. В цілому обмежувальні заходи Є С щодо дій, які підривають суверенітет і територіальну цілісність України або загрожують їм, вже наразі в цілому застосовано вже до понад двох тисяч двохсот фізичних та юридичних осіб.
Ті, хто потрапляє під ці санкції, до них застосовуються такі види обмежень, як замороження активів, а громадянам і компаніям Євросоюзу заборонено надавати їм кошти. Також додатково на них розповсюджується заборона на пересування, що не дозволяє їм в'їжджати на територію Європейського Союзу. Однак варто зазначити, що запроваджено чотирнадцятий пакет, але ми заохочуємо і просимо наших партнерів вже починати працювати над п'ятнадцятим пакетом санкцій, тому що не можна ні на хвилину зупинятися, потрібно безперервно продовжувати тиск на Російську Федерацію, адже, як я вже сказала вище, раніше, на жаль, ворог вчиться пристосовуватися, тому країни-партнери санкційної коаліції повинні так само дуже оперативно і мобільно на це реагувати.